Якщо ви приймаєте участь у тендері або просто відповідально ставитесь до охорони праці, напевно вже знаєте про таку штуку, як декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Що таке внутрішній аудит з охорони праці, на який термін видаються декларації під час воєнного стану, скільки це все коштує та які ризики для вашого підприємства? У сьогоднішньому відео ми розкажемо все, що треба знати про декларації з охорони праці, а також дамо декілька практичних порад з нашого особистого досвіду.
INSENTA.
Компанія INSENTA надає послуги з отримання декларацій дозволів на небезпечні роботи та обладнання по всій Україні швидко, без відмов. Телефонуйте, консультації безкоштовні. В ідеальному світі перед тим, як виконувати будь-які роботи підвищеної небезпеки, кожне підприємство зобов'язано отримати дозвільний документ з охорони праці. Це може бути або дозвіл, або декларація. Обидва вони видаються чи реєструються Держпрацею України через свої територіальні органи. Якщо дуже спростити, то дозвіл видається на виконання певних робіт, пов'язаних з ризиком для здоров'я чи життя працівника, а також на використання обладнання, яке є реально небезпечним та здатне вбити або покалічити, наприклад, підйомний кран або резервуар з пальним. Тому, щоб отримати дозвіл на такі роботи чи устаткування, підприємство має виконати вимоги законодавства про охорону праці, провести спеціалізовані навчання на підприємстві, визначити відповідальних, встановити норми безпеки і таке інше. Виконання вами всіх цих вимог має бути підтверджено спеціалізованою експертизою, яку проводять незалежні установи. З іншого боку, декларація передбачена у випадках менш складних робіт, але все ж таки, що мають виконуватися з дотриманням певного рівня безпеки. Законодавство визначає конкретні переліки робіт та обладнання, для виконання яких потрібно отримувати дозвіл, а для яких достатньо лише декларації. Але на період дії воєнного стану були впроваджені певні полегшення. Так, велика кількість робіт з підвищеною небезпекою, які раніше передбачали отримання дозволу, зараз можуть здійснюватись на підставі декларації. Чому це важливо, запитаєте ви? Тому що отримати дозвіл реально важко, довго і дорого. Ті, хто з цим стикався, знають, про що я, а ті, хто ні, реально просто повірте. Декларація зі свого боку – це відносно простий формат взаємодії з Держпрацею. По факту, вам лише потрібно подати заяву, якою ви підтверджуєте, що у вас все ок з охороною праці. Всі навчання працівникам зроблені, інструкції з техніки безпеки затверджено, журнали заведені і люди розписались про те, що вони проінструктовані.
Обладнання все паспортизовано і перевірено. Ну просто все супер. Далі ви подаєте декларацію на реєстрацію і вам її реєструють. Вам навіть не треба подавати цілу купу документів, як це передбачено для дозволу. Варто лише пам'ятати, що якщо ваша декларація включає пункти, які передбачають отримання дозволу, то вона буде нести тимчасовий характер до кінця воєнного стану і місяць після нього. А взагалі декларація – це безстроковий документ. Її не треба ні продовжувати, ні підтверджувати. Один раз отримали і все.
In INSENTA.
Але по факту багато хто взагалі не отримає ані дозволу, ані декларації, хоча об'єктивно повинні це зробити. Така ситуація в цій сфері склалась через відсутність серйозної відповідальності, та й самі штрафи, скажімо, прямо невеликі. Плюс після повномасштабного вторгнення всі перевірки з охорони праці були заборонені. Можливо, цей фактор якраз і сприяв певній розслабленості бізнесу. З іншого боку, відповідальність за порушення охорони праці може бути і більш жорсткою. В окремих випадках Держпраця може заборонити вам діяльність, допоки ви не виконаєте всі їх вимоги у формі припису, може заборонити користуватись обладнанням підвищеної небезпеки або ж виконувати роботи. Якщо взяти глобально, то є всього два випадки, коли наші клієнти реєструють декларації з охорони праці. Перший, якщо підприємство реально турбується про охорону праці у себе на підприємстві, виділяє щорічно кошти на навчання працівників, на проходження медогляду, турбується, щоб всі працівники були проінструктовані, щоб дозвільні документи всі були отримані. І це більш ніж обґрунтовано, тому що, давайте відверто, при виконанні тих чи інших робіт підвищеної небезпеки об'єктивно можуть статись нещасні випадки. І якщо при цьому документи з охорони праці будуть не в порядку, то це в першу чергу загрожує керівнику підприємства. В Кримінальному кодексі передбачена відповідальність керівника за недотримання вимог законодавства з питань охорони праці. І тут важливо розуміти, що недостатньо просто виконати вимоги, умовно роздавши всім захисні каски та окуляри з AliExpress. Важливо також все це правильно оформити, щоб у випадку чого довести слідчим органам, що працівник був належним чином навчений, що він був проінструктований, розписався у відповідному журналі і що це все дійсно був нещасний випадок, а не наслідок системного порушення законодавства з охорони праці. Друга група підприємств реєструє декларації лише через те, що бере участь у тендері, умови якого передбачають надання замовнику документ дозвільного характеру з охорони праці. Такі підприємства, як правило, починають як ужалені шукати, хто їм може швидко зареєструвати декларацію без доків, навчань та інших формальностей. І навіть ми таке можемо влаштувати. Але при такому підході є один нюанс. Якщо ми говоримо про декларацію, то подаючи її, ви нібито берете на себе зобов'язання, що у вас виконані всі вимоги законодавства з охорони праці.
Вона ж так тому і називається – декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці. Вимог цих насправді дуже багато. Якщо бути реалістами, то очевидно, що у вас ніколи не буде все ідеально з охорони праці, навіть якщо у вас для цього є окрема людина або цілий відділ. Більш того, багато хто готовий піти на компроміс, тут і зараз написати, що все супер, хоча об'єктивно нічого немає. І воно спрацює. Ви напишете, що все добре, і декларацію зареєструють. Але що буде тоді, коли з'ясується, що не все добре? Якщо або коли Держпраця встановить, що заявлені вами на декларацію обставини не відповідають дійсності, на вас можуть чекати штрафи, відміна декларації, а також потенційно заборона діяльності компанії. Причому ви можете думати, що у вас і правда все нормально, але ваше розуміння нормального може не відповідати реальним вимогам законодавства, які доволі суворі. Ми з цим постійно стикались, коли активно працювали по супроводженню перевірок Держпраці в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Клієнт каже, що все є, журнали ведуться, призначені відповідальні особи, але ми ж бачимо, що порушень як не десятки, то навіть сотні. І це добре, що ми їх знайшли, а не Держпраця, але ж сам факт. Тому я зараз коротко розкажу, як конкретно реєструється декларація та які документи у вас повинні бути, хоча б по мінімуму.
In INSENTA.
Декларацію можна подати на реєстрацію як в паперовому вигляді через ЦНАП, який потім передає її на розгляд в управління Держпраці, так і в електронному вигляді через портал май гов крапка ю а. Реєструють декларації управління Держпраці за місцезнаходженням вашого підприємства. Зараз в Україні діють всього сім міжрегіональних управлінь, які об'єднують в собі декілька областей. Наприклад, Центральне міжрегіональне управління розповсюджує свої повноваження на Київську, Черкаську та Чернігівську області із центром у Києві. В самій декларації ви обов'язково повинні зазначити, коли у вашій компанії був проведений аудит про дотримання вимог законодавства про охорону праці. В ідеалі для успішного проведення аудиту на підприємстві повинна вестись вся документація з охорони праці, всі працівники повинні бути навчені, проінструктовані і мати свіжий медогляд. Але я розкажу вам, як часто це відбувається на практиці, особливо коли горять строки по тендеру. В декларацію просто вписується номер і дата проведеного аудиту, але насправді аудит не проводиться. В кращому випадку підприємство вже має всю документацію з охорони праці, навчання на працівників та всі інші документи, про які ми говорили в цьому відео. Але не встигає просто по строках провести якісний повноцінний аудит.
Скоріш за все, воно проведе його задньою датою за потреби. А в гіршому випадку, і таких випадків багато, підприємство не має нічого. І ціль заключається в тому, щоб просто зареєструвати декларацію, подати її на тендер і забути про проблеми. Але за такого сценарію у вас реально можуть початись проблеми. Можливо, це не очевидно і не всі про це знають, але Держпраця протягом декількох місяців після реєстрації декларації може зробити запит на надання копії проведеного аудиту. Якщо ви не надасте аудит на вимогу Держпраці, наслідки для вашої декларації можуть бути негативними. Держпраці у разі необхідності може зробити запит на копії документів, які описані вами в аудиті. Треба пам'ятати, що навчання і медогляд на працівників задньою датою зробити неможливо, хто б вам що не обіцяв. Як і неможливо провести експертизу обладнання, якщо ваша декларація стосуватиметься експлуатації устаткування підвищеної небезпеки. Тому варто декілька разів подумати перед тим, як реєструвати декларацію без аудиту і без документів. При заповненні декларації треба звернути увагу ще й на місце виконання робіт, бо, звісно, у багатьох є бажання вписати в цю графу щось на кшталт по всій території України, і це логічно, але це, скоріш за все, не спрацює і буде відмова. У кожного управління Держпраці є своє бачення, де саме підприємство може виконувати роботи за зареєстрованою декларацією. Дійсно, є такі управління Держпраці, більш лояльні, які дозволяють підприємствам вписувати в цю графу декілька областей. Але є і такі управління, наприклад, Київ і Дніпро, які дозволяють вписувати лише одну область або одне місто. На жаль. Це, безумовно, незручно, бо для здійснення діяльності в іншій області вам потрібно буде реєструвати вже нову декларацію, а це додатковий час та гроші. В затвердженій формі декларації ви також можете знайти розділ щодо наявності договору страхування цивільної відповідальності. На практиці в більшості випадків ця графа не заповнюється, і при цьому декларації реєструються без проблем. Доволі рідко були випадки, коли деякі управління Держпраці прям чіплялись за цей пункт і вимагали застрахуватись, але це скоріше як виключення з правил. Тобто можемо зробити висновки, що перед тим, як реєструвати вашу декларацію, треба добре поміркувати і зважити всі за і проти, щоб не мати проблем у майбутньому.
In INSENTA.
А тепер до самого цікавого – вартість декларації та бюджет усіх супутніх розходів. Ринкова вартість послуг щодо консультування з обрання необхідних пунктів порядку, щодо заповнення декларації і її реєстрації обійдеться вам приблизно в десять тисяч гривень. Правда, деякі міжрегіональні управління можуть бути більш вимогливими, відповідно, роботи і ресурсів може бути витрачено більше.
Якщо ж ви не маєте будь-якої документації з охорони праці, але хочете сумлінно підготуватись до реєстрації декларації, тоді ваші розходи можуть дещо збільшитись. Звісно, все буде залежати від кількості працівників в вашому штаті, від видів виконуваних робіт та від кількості експлуатованого обладнання. Але візьмемо для прикладу дуже розповсюджену декларацію, яку реєструють собі будівельні компанії для тендеру. Наприклад, уявімо, що у вас у штаті до десяти працівників, ви виконуєте роботи на висоті понад один і три метри, верхолазні роботи, зварювальні роботи і візьмемо ще лакофарбове покриття. В такому разі вам треба розраховувати на наступні розходи. Перше – це розробка всієї документації з охорони праці на вашому підприємстві. Положення, накази, інструкції, журнали, які, наприклад, ми для клієнтів заповнюємо від руки. От це все може обійтись вам плюс-мінус в десять тисяч гривень. Далі, навчання працівників. Для такого штату, як ми озвучили, десять працівників, навчання буде коштувати до дванадцяти тисяч гривень. Це все-все навчання, плюс спеціалізоване, яке повинно бути для такої декларації. Медогляд всіх працівників може обійтись вам до п'ятнадцяти тисяч гривень. І наостанок аудит з охорони праці. В середньому його вартість п'ять тисяч гривень. Якщо ви раптом побажаєте зареєструвати декларацію на устаткування підвищеної небезпеки, але ваше обладнання вже з простроченим строком експлуатації, до розходів треба плюсувати ще такі, як експертне обстеження, Ч Т О, П Т О. В залежності від обладнання ціни на такі послуги можуть різнитись. Але якщо ми візьмемо, наприклад, кран дев'яностих років, то весь комплекс вище згаданих послуг може обійтись вам в десять тисяч гривень. Звісно, що всі ціни, наведені тут, є приблизними і можуть відрізнятись як в меншу, так і в більшу сторону, в залежності від певних факторів. Але в будь-якому разі, якщо вам потрібна допомога з дозволом або декларацією, ви завжди можете на нас розраховувати. Телефонні консультації у нас, як завжди, безкоштовні. Номери ви можете зараз бачити на екрані, а також вони будуть в описі під цим відео. Ну а ми побачимось з вами вже у наступному відео.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're gonna be.